Побачивши вашу позитивну реакцію на повернення аналітичного формату огляду матчів, продовжимо більше говорити про те, що відбувається прямо зараз в топовому світовому футболі. Тому сьогодні поговоримо про АПЛ, де вже простежується рука Рубена Аморіма в Манчестер Юнайтед, шалений вплив Едегора на повернення Арсеналу до чемпіонської гонки і проаналізуємо події центрального матчу вікенду Ліверпуль Манчестер Сіті, а також, звісно, про спад Барселони в Ла Лізі. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Ла Ліга стає дедалі цікавішою. Після нищівної перемоги Барселони в Ель Класіко здавалось, що Барса Гансі Фліка стане вбивцею інтриги в чемпіонській гонці, проте в останніх трьох матчах чемпіонату каталонці набрали лише один заліковий бал. Завдячувати поверненню інтриги варто клубам Ла Ліги та їх тренерам, які розгадали головоломку офсайдної пастки Фліка. Якщо проаналізувати кількість офсайдів, які створила Барса в цих останніх трьох поєдинках, то прослідковується одна з причин невдач. Проти Реала каталонці спровокували 12 офсайдів, проти Сосьєдада 3, проти Сельти 2, проти Лас-Пальмаса 5. Отже, фіксуємо перше важливе спостереження, яке важливо в розумінні нинішніх проблем Барси. В Ла Лізі знайшли підхід до високої лінії оборони Гансі Фліка. Як результат, всі три команди відібрали очки у лідера чемпіонату. Чудовою ілюстрацією стане другий гол Лас-Пальмаса, коли Хав'єр Муньйос виконав діагональну передачу в розріз між Кубарсі та Фортом. Раніше Барса з легкістю впіймала б суперника на офсайді, але гравці суперників навчилися трохи швидше читати дії захисту каталонців і тому побільшало моментів у воріт Пеньї онсайд. Ми граємо погано, ми знижуємо рівень гри, який показували раніше. Є багато речей, які ми робимо неправильно. Ганс Дітер Флік після гри з Лас-Пальмасом вказав на головні причини спаду команди. Ми не виграли три гри поспіль, нам потрібно проаналізувати, що відбувається. Коли ми контролюємо гру, ми можемо грати добре і створювати моменти, але коли ми цього не робимо, у нас виникають проблеми. Раніше було легко знаходити моменти, але зараз це не так. Ключовий висновок, який варто зробити, виходячи зі слів Рафіні та Фліка, це зниження загального рівня. Погіршився контроль над грою, а отже Барса стала менш інтенсивною. Старт сезону з точки зору фізичної форми видався абсолютно феноменальним для каталонців. Синьогранатові літали по полю. Перед сезоном тренерський штаб ставив задачу, щоб команда з легкістю витримувала навантаження двох матчів протягом тижня, і це на початку сезону вдавалося. Проте всім було очевидно, що рано чи пізно спад фізичної форми станеться, адже ще жодного разу в історії футболу жоден з клубів не проходив сезон на одному рівні. Ось і Барса зіткнулася з реальністю, коли всі просіли фізично. В обороні дуже сильно здав Кунде. Не такі безгрішні Кубарсі та Мартінес, які грають майже без замін, а Ліворуч в обороні частіше з'являється недосвідчений Мартін, так як Бальде все частіше пропускає матчі. Відсутність Марка Касадо в матчі з Лас-Пальмасом дуже відчувалась. Це стрижень гри Барселони Фліка. Без нього команда значно гірше пресингує та взагалі вразлива при атаках суперника. Гаві поки не в тій формі, щоб повноцінно підміняти функціонал Касадо, Френкі де Йонг ніяк не набере форму і боїться йти в стики через важко пережиту травму гомілкостопа. Ну і відсутність Ламіна Ямаля у цих матчах – це ще одна ознака нової болячки Барселони. Позбулись Мессі залежності, тепер мають нову. 17-річний вундеркінд зміг повернутись до складу тільки на другий тайм проти острівної команди і як суттєво господарі додали. Давайте просто порівняємо ключові показники першого і другого таймів. Констатуємо зростання у всьому, проте цього разу Барсу спіткала болячка минулого сезону – слабка реалізація. І, зрештою, надпотужний старт Барселони розвіявся. Знаєте, скільки очок мала Барселона Хаві в минулому сезоні на цьому ж етапі? 34 очки. Це та сама кількість, що і зараз у Фліка. Проте, все-таки не варто порівнювати потенціали тієї і цієї Барси. Команда Ганса Дітера Фліка, навіть попри теперішні невдачі, виглядає більш цікаво, і тимчасове потрапляння в фізичну яму – це була лише справа часу. Інше питання – як відреагує команда в грудні? Ось це і буде відповідь на запитання, чи готова Барселона поборотись за чемпіонство в цьому сезоні. Тим паче, що кризовий Реал вже лідирує в чемпіонаті за втраченими очками після перемоги на класі у матчі проти Гетафе, а мадридський Атлетіко набрав скажену форму. Сімеоне вже повністю стабілізував команду після гучної літньої трансферної кампанії. Вже зараз ми бачимо суттєве пожвавлення в Ла Лізі, і ми з великим нетерпінням будемо очікувати матч 21 грудня, коли Барселона Фліка прийматиме цю люту версію Атлетіко Сімеоне. А тепер до прем'єр-ліги. Манчестер Юнайтед вже провів три матчі під керівництвом Рубена Аморіма, і це привід всім нам відрефлексувати та поговорити про перші спостереження стосовно нового проекту. Очікувано, Аморім перевів команду на 3-4-3. Варто відзначити кілька моментів. По-перше, це переведення Мазрауї на позицію правого центрального захисника, і марокканець виглядає переконливо у цій ролі. Інші дві позиції в захисті за Деліхтом та Мартінесом. Оптимальна лінія півзахисту поки не сформована, але найкращим варіантом на позиції правого вінгбека поки є Амад Діало. 22-річний івуарієць в двох матчах АПЛ під керівництвом нового тренера віддав 3 асисти. Амад великий талант, але маленький за розмірами гравець. Він мені дуже допомагає. В центрі поля вже було використано три різних варіанти: Еріксен Казіміро, Бруно Угарте та Мейну Каземіро. Лівого вінгбека поки переважно грає Далот. Щодо атакуючого тріо, то тут теж новий тренер перебуває в пошуку. Проти Іпсвіча вийшли Бруно, Гарначо в ролі інсайдів і Решфорд вістря. Проти Буде Глімт, Маунт, Гарначо плюс Гойлунд вістря. І проти Евертона Бруно, Зіркзе плюс Решфорд вістря. Очевидно, що Аморім бачить Решфорда в ролі центрфорварда, і Маркус в двох матчах вже забив 3 голи. Поступово оптимальний склад буде прощупуватися, поки відзначимо, що у Юнайтед нікуди не подівались проблеми в захисті, особливо в центрі, як у центрі захисту, так і в опорній зоні. Це поки що найбільші проблемні зони у Аморіма, які потребують оперативного втручання. Гол Іпсвіча прийшов із зони Казіміро, гол Буде Глімт також із зони шостого номера, плюс провал Маласії на лівому фланзі в тому ж матчі проти норвежців. Нідерландець поки не набрав оптимальних кондицій, програвши забіг в епізоді, де він був на корпус попереду, тому Далот зараз майже безальтернативний ліворуч. Матч з Евертоном, не дивлячись на фінальний результат, був важким. Проблеми нікуди не ділись. Знову було кілька провалів в центральній зоні, з цієї зони могло прийти стабільних 1-2 голи, проте цього разу обійшлося. В матчі проти Ірисок Аморім та його команда показали кілька напрацювань. По-перше, це вміння вмикатись у пресинг в потрібний момент. Завдяки цьому було забито 2 голи. В обох випадках чудово зіграв Амад. Спочатку обікравши Брентвейта, якого ліверпульці влітку намагались продати МЮ за 80 мільйонів євро, зараз це виглядає трохи смішно, а потім Амад обікрав іншого центрбека синіх Тарковський. Обидва цих відбори завершились голами Зіркзе, який з приходом нового тренера може розблокувати свої найкращі здібності на Олд Траффорд. Джошуа вийшов на позиції лівого інсайда і показав, що в такій схемі і з такими задачами на полі він може бути тим гравцем, за якого МЮ заплатив 42,5 мільйони євро. Зверніть увагу на показники progressive passes та involvements в білдапі та атакуючих послідовностях. Тут Зіркзе серед лідерів матчу, і це ще раз доводить, що профайл нідерландця краще відповідає позиції інсайду чи другого форварду, але не ударного центрального нападника. Тут себе краще почувають Рашфорд та Гойлун. Також варто відзначити перший гол МЮ в цьому матчі, який став результатом награного стандарту. Подивіться, куди збіглись всі гравці червоних дияволів при подачі кутового, майже у воротарський майданчик. Таким чином вдалося вивільнити простір для набігання Рашфорда. Ідеальна передача Бруну і завершення від Маркуса. Робота Рубена Аморіма дає перші результати, проте команда все ще виглядає достатньо вразливою. 4 грудня буде перший великий тест проти Арсеналу. Тоді проблеми манкуніанського клубу можуть стати ще більш очевидними, а поки відзначаємо певну позитивну динаміку. До речі, про Арсенал. Каноніри другий матч поспіль забивають 5 голів. Якщо Спортингу відгрузили п'ятий гол на 82-й хвилині, то Вестгему вклалися в перший тайм. Команда Артети набрала вражаючих обертів, і зараз саме лондонці є головними конкурентами Ліверпуля в битві за чемпіонство. Артета нарешті грає тим складом, який він задумував на початку сезону, з Тімбером і Калафьорі на флангах оборони і зміщенням одного з цих гравців у центральну зону півзахисту під час побудови атак. Ось як це може виглядати на прикладі матчу із лісабонцями, але найголовніша перевага Арсенала над опонентами зараз – це присутність Мартіна Едегора, який повернувся після травми і набрав вражаючу Форму. З ним на полі каноніри в 4 матчах забили 14 голів і здобули 3 перемоги із загальною різницею 13-3, а в суперниках були далеко не останні команди – Ноттінгем Форест, Спортінг та Вестгем. Мартін є абсолютним лідером серед півзахисників по атакуючим передачам. Іншими словами, наразі в світі немає кращого півзахисника по загостренню і побудові атак. Едегор – це не просто гравець, це ціла система, без якої Арсенал не функціонує на чемпіонському рівні. Також по матчу із Вестгемом варто відзначити черговий гол після стандарту в виконанні Габріеля. Вже традиційна заготовка, коли гравці скупчились на дальньому куті воротарського майданчику. Це призводить до дезорієнтації захисту, і Габріел залишається без опіки. Це був 20-й раз, коли Арсенал забив перший гол у грі з кутового, відколи Ніколас Джовер був призначений тренером команди зі стандартів в липні 2021 року. Це означає, що 24% з 83 перемог Арсеналу в чемпіонаті за цей період починалися саме так. Відзначає футбольний оглядач Джордан Кемпбелл, і це ще одна грізна зброя Арсеналу Артети, яка може зіграти вирішальну роль в чемпіонській гонці. І також варто відзначити, що це був в деякій мірі історичний матч. Не кожен день за перший тайм забивається 7 м'ячів. Арсенал відстає від Ліверпуля на 9 очок, але вперше в сезоні форма канонірів виглядає настільки вражаюче, що навіть Арне Слоту та його команді варто остерігатись Артети, Едегора та інших. Тепер до битви Ліверпуля і Манчестер Сіті. 18 перемог, одна нічия і одна поразка. Перші 20 матчів Арне Слота на чолі мерсисайців виглядають казково. Найсильніший клуб Європи прямо зараз, який довів це за 4 дні. Спочатку перемігши діючого володаря Ліги чемпіонів, а потім і здолавши діючих чемпіонів АПЛ. Навіть після перемоги над Мадридом Слот знав, що його команді потрібно покращити в майбутній грі проти Ман-Сіті. Якщо ви хочете виграти у Манчестер Сіті, ви повинні бути ідеальними в кожній частині гри, високому пресингу, низькому пресингу, білдапі, кожній частині, тому що вони приносять вам стільки проблем. Ми не були ідеальними проти Реалу, але ми наблизилися до досконалості. Що ж, сказано, зроблено. В грі проти команди Гвардіоли команда Слота була у кілька разів кращою за опонента. Ліверпуль наніс 18 ударів по воротам містян, це найбільша кількість пропущених ударів Ман-Сіті у цьому сезоні. Також червоні досягли вражаючого показника в 3,35 XG, лише вдруге в історії АПЛ Ман-Сіті допустив показник 3+ XG в свої ворота. Гвардіола ідеально описав нинішню різницю між командами. У нас немає такого темпу всередині поля прямо зараз, і вони сильніші в дуелях. Ви повинні вижити з м'ячем. Ми погано робимо переходи із оборони в атаку на 30-40 метрів порівняно з ними. Ми не можемо конкурувати з Ліверпулем, тому що вони дуже швидкі і сильніші за нас у цьому компоненті гри. Те, що іспанський наставник правий на всі 100%, ми зараз вам проілюструємо. Епізод з першим голом, початкова фаза, Робертсон з м'ячем, Голланд йде його зустрічати, Ріко Льюіс має грати по Тренту, але Трент спокійно приймає м'яч, встигає розвернутись і побачити зону для Салаха, куди й віддає розкішну передачу через півполя. Тут ми якраз бачимо, як Сіті Не встигає перекривати Ліверпуль в центрі поля, що призводить до швидкого переводу м'яча у фінальну третину поля, де червоні вбивчі і особливо небезпечні. Зрештою, Салах знайшов Гакпо своєю передачею. Уокер тут просто дивився футбол. Жахлива гра в обороні всієї команди, починаючи від атаки, де Льюіс та Сілва дали забагато простору Тренту, і закінчуючи Аканджі та Уокером, які дали змогу Салаху та Гакпо робити все, що ті хочуть. Один із популярних англійських експертів Майка Річардс, який грав за Сіті, охарактеризував цей виступ команди Гвардіоли на Енфілді дуже влучно. Команда, яка не встигає на ярд. Це чудово ілюструє епізод на 8-й хвилині матчу, коли містяни зразка минулих сезонів дуже легко б забрали м'яч на половині суперника, але зараз вони завжди не встигають. Ось позиція гравців Сіті ще з м'ячем. Все виглядає дуже компактно, але в атаці немає ширини, тому не дивно, що в цьому скупченні м'яч втрачається, але це ідеальна позиція, щоб одразу вступити в контрпресинг, але гості не готові пресувати господарів і, знову ж таки, банально не встигають. Фоден, Гюндоган і Нуніш дають Тренту дуже багато часу, той легко знаходить Собослаї, Бернарду і Аканджі також знаходяться в кількох метрах від епіцентру подій, і угорець переводить м'яч в атакуючу фазу, віддаючи ліворуч на Робертсона, і пішла швидка атака. При обороні Сіті не вистачає єдності і компактності, команда не б'ється і тому страждає на полі при швидких переходах суперників. Нинішній Сіті став солодкою булочкою для такого Ліверпуля. А ось 50-та хвилина, коли Льюіс не встигає за Робертсоном, той бачить вривання Гакпо між центрбеками і ідеально вирізає, але нідерландець не зміг переграти Ортегу. Велика різниця в інтенсивності проявлялася і в привозах містян, яких вистачало в цьому матчі. На 7-й хвилині під пресингом обрізався Аканджі, Гравенберг легко перехопив м'яч і червоні викочувались на ворота 4 проти 3. Все завершилось невдалим ударом Собослаї. Ще один привоз від Бернарду закінчився виходом Салаха 1 на 1, але єгиптянин пробачив. Ось ще ситуація, коли чотири гравці Ліверпуля в центрі поля грають проти двох містян. Бернарду із Льюісом знову різанули всю команду, але Салах знову не зміг завершити контратаку голом. І, зрештою, ще один привоз від Рубена Діаша, якого запресингував Нуньєс з подальшою допомогою від Уокера, який не побачив Діаса за своєю спиною, призвели до пенальті, який реалізував Салах. На 90-й хвилині Нуньєс обікрав Уокера, але Ортега потягнув удар Джонса. А скільки швидких атак в переходах із оборони в атаку реалізував Ліверпуль в другому таймі? Ось епізод з виходом 4 проти 4, який завершився сейвом Ортеги після удару Трента. А ось вихід 5 на 5 з безхитрісним ударом Гакпо по центру. І гравці Сіті виглядають дуже і дуже безпорадно в цих двох епізодах, завжди не встигаючи на ярд.
Ще одна слабка позиція в грі Сіті в цьому матчі – це стандарти. Ван Дейк пробивав в стійку, ще одного разу не вистачило сантиметрів, а потім він ще раз виграв другий поверх і пробив трохи вище. Повне домінування в повітрі. Підбори після кутових також були за Ліверпулем. Тренту трішечки не вистачило влучності. В атаці команда Пепа виглядала беззубо. В першому таймі був тільки випад Льюїса, удар якого прийшовся повз ворота. І згадується ще вихід Де Брюйна 1 на 1 після помилки Ван Дейка, але бельгієць пробив прямо в Келегера. А ось гра Голланда в одній картинці. 7 передач, одна з яких виявилася неточною. Це був матч команд з двох різних ліг. Ліверпуль зараз знаходиться на рівні, який недосяжний нікому в Європі, але безумовно на цю команду також чекатиме спад. Сіті більше запам'ятався післяматчевим жестом Гвардіоли про 6 кубків АПЛ, які він виграв, і тут він дуже сильно нагадав одного пана, який теж любить вихвалятися минулим – Жозе Моурінью. Знак, який говорить про Пепа не найкращим чином. Ліверпуль йде за чемпіонським графіком, і поки єдиною контрсилою, яка може йому нав'язати конкуренцію, є Арсенал. Перед Ман-Сіті нові виклики і, в першу чергу, збереження місця в топ-4. А тепер прийшов час розплати. Розплати за перегляд цього відео, адже, як ви знаєте, вони далеко не безкоштовні. Ціна перегляду незмінна. Це довільна сума ваших красивих гривень на потреби Сил оборони України. Донат на будь-який збір, якому ви довіряєте. Це найкраща інвестиція і в безпеку України, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.